Марія, Мати миру, зглянься на мою сім'ю, укрий нас своїм святим покровом, щоб у нашому домі панували спокій, розуміння і любов. Богородице, з'єднай наші серця у єдності, навчи нас не сперечатися, а слухати, навчи нас не судити, а розуміти, навчи нас прощати навіть коли болить. Господи Ісусе, через свою Пресвяту Матір пошли у наш дім мир, який не залежить від обставин. Нехай цей мир торкнеться кожного серця, нехай він буде сильнішим за втому, страх і розчарування. Марія, навчи мене бути лагідною, коли важко, бо саме в терпінні народжується благословення. Мати Божа, допоможи нам будувати дім, у якому завжди є місце для молитви, щоб ми згадували Бога не лише в горі, а й в радості, щоб ми дякували навіть коли сльози на очах. Марія, збережи наш дім, не допусти, щоб гордість роз'єднала те, що Господь поєднав. Не дозволь, щоб образа оселилася між нами. Нехай замість неї прийде ніжність і взаємна пошана. Богородице, благослови наші розмови, щоб вони лікували, а не ранили. Благослови наші руки, щоб вони служили, а не вимагали. Благослови наші серця, щоб вони любили без умов. Пресвята Мати, коли хмари наступають на наш дім, будь нашим сонцем. Коли темрява страху спробує нас поділити, будь нашим світлом. Коли ми забудемо про вдячність, нагадай нам, як багато ми маємо, бо навіть найменший дар Твого Сина безцінний. Маріє, допоможи нам бачити добро одне в одному, щоб замість докору звучала подяка, щоб замість сліз лунала молитва, щоб у кожному слові була любов. Богородице, Мати ніжності, зціли наші непорозуміння і давні образи. Навчи нас говорити правду з любов'ю, а не з гнівом. Навчи нас вибачити без сорому, бо це сила, а не слабкість. Господи Ісусе, через заступництво Твоєї Матері зроби нашу родину спільнотою любові, щоб ми підтримували одне одного у важкі дні і раділи разом, коли приходить благословення. Марія, оберігай наш дім від духовного холоду, щоб ми не жили поруч, а водночас порізно. Дай нам спільні молитви, спільні вечори, спільні усмішки і спільне серце, яке б'ється в любові до Бога. Мати Божа, будь берегинею нашого дому, нехай кожен куток наповниться Твоїм світлом, нехай кожна дитина росте у любові. Пресвята Діво, ми довіряємо Тобі нашу сім'ю повністю, наші радості й тривоги, наші слова і мовчання, наші дні і ночі. Будь з нами завжди, у кожній молитві, у кожному погляді, у кожному серці, бо де Ти є, там мир та любов.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати добра і ласки, прихиляюся до Тебе з трепетом у серці, прошу Тебе, захисти мій дім зовні і всередині, покрий його Твоїм святим покровом, щоб зло не мало доступу. Нехай стіни нашого дому будуть міцні не тільки цеглою, а й молитвою. Нехай вікна нашого дому впускають лише світло і надію. Нехай поріг нашого дому переступає тільки мир. Нехай дах над нами тримається не лише балками, а й Твоїм благословенням. Благослови всіх, хто входить у цей дім, з добрим намірами і відкритим серцем. Благослови тишу в нашому домі, щоб вона була спокоєм, а не самотністю. Благослови наші розмови, щоб у них звучала любов, а не осуд. Благослови наші руки, щоб вони будували, а не руйнували. Я дякую Тобі, Маріє, за дах над головою. Дякую за місце, де можна молитися, дихати, бути. Дякую за кожен день, коли ми прокидаємося разом. Дякую за те, що вже стільки разів Твоя ласка берегла нас. Захисти наш дім від вогню і бурі, захисти від недобрих людей і заздрості, захисти від сварок, що роз'їдають стіни зсередини, захисти від тривог, які проникають у нічній тиші. Прийди до нас, коли ми не кличемо, бо Ти завжди потрібна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати любові та миру, я приходжу до Тебе в цю хвилину, молю Тебе з глибини серця, благослови мою сім'ю, покрий нас своїм небесним покровом, як Ти оберігала свою святу родину. Дай нам сили бути разом у радості й випробуваннях, дай нашим серцям вміння прощати і підтримувати одне одного. Навчи нас не осуждати, а розуміти, навчи любити не за щось, а просто так, як Ти любиш. Благослови наш дім, щоб у ньому завжди панував мир. Благослови нашу працю, щоб вона була чесною і корисною. Благослови наші обійми, щоб вони були щирими. Благослови наші молитви, щоб вони долітали до неба. Я дякую Тобі, Богородице, за кожен день, прожитий разом, за усмішки, за тихі вечори, за спільні кроки, за те, що навіть у труднощах ми не залишені, за те, що Ти ведеш нас, хоч інколи ми не чуємо Твоїх кроків. Захисти нашу сім'ю від хвороб, сварок, розчарувань, захисти наші серця від байдужості, холоду, захисти наші стосунки від зневіри, захисти наші душі від усяких темних думок. Коли ми віддаляємося одне від одного, з'єднай, коли говоримо з гіркотою, навчи мовчати з любов'ю, коли втома накриває, зціли своїм миром. Пресвята Мати, будь у центрі нашого дому, будь поруч у кожному серці. Нехай Твоя присутність наповнює повітря спокоєм, нехай Твоя ласка супроводжує нас, куди б ми не йшли. Благослови нас, Богородице, сьогодні, завтра і завжди, щоб наша сім'я була нашою церквою у цьому великому світі, щоб ми жили у вірі, любові й надії, і щоб у наших серцях завжди звучала тиха, але щира молитва. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Марія, моя небесна Мати, сьогодні я прокидаюся з думкою про Тебе. Твоя присутність – мій щит, Твоя любов – моя сила. Благослови мій ранок, щоб розпочинався з миру. Благослови мої кроки, щоб вони вели до світла. Благослови моє серце, щоб не замкнулося в образах. Благослови мої слова, щоб у них було більше доброти. Я дякую Тобі, Марія, за цей новий день. Дякую, що Твоя тиша говорить більше, ніж усі голоси цього світу. Підтримай мене. Підтримай, коли руки опускаються від щоденних справ. Підтримай, коли на душі неспокійно, а розум у сумнівах. Підтримай, коли забуваю, що я Божа дитина. Я прошу Тебе, Марія, благослови мою родину, даруй нам лагідність у словах і терпеливість у діях. Нехай у наших домівках буде більше молитви, ніж нарікань. Наповни мій день ніжністю. Благослови тих, хто плаче сьогодні. Благослови тих, хто не має до кого звернутися. Благослови тих, хто шукає сенс життя і не бачить дороги. Марія, будь сьогодні моїм покровом у розмовах, у мовчанні, у справах і у відпочинку, у моїх страхах і надіях, у моєму серці назавжди. Навіть якщо день принесе несподіванки, будь зі мною. Навіть якщо я втрачу спокій, повертай мене до молитви. Навіть якщо я спіткнусь, підтримай мене, як матір підтримує дитину, бо з тобою я не зламаюся. Я починаю цей день не сама, з тобою. І це найбільше благословення, яке я можу мати. Дякую, Марія, за мир, який приходить тихо, і за любов, яка не минає. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, я дякую Тобі за кожен день, який я прожила, за кожну мить, коли відчувала Твою підтримку, за ті моменти, коли я падала, а Ти піднімала мене, за Твою ніжність, яка лікувала мої рани. Сьогодні я прошу Тебе про сили, дай мені мужність йти вперед, навіть коли важко, дай мені віру, коли все здається безнадійним, дай мені терпіння чекати на Божу відповідь.
Заступниця моя, захисти мене від усякого зла, закрий мене своїм святим покровом, не дозволь ворогові торкнутися мого серця, будь моєю стіною, коли буря здіймається. Богородице, зціли моє серце від образ і болю, вилий на мене Твою материнську ніжність, навчи мене прощати так, як прощає Господь, навчи мене говорити слова, що приносять мир. Провадь мене дорогою спасіння, не дай мені звернути в темряву, покажи, де моє місце в Божому задумі, навчи мене служити іншим з любов'ю, дай мені очі, які бачать добро. Мати Божа, благослови мій дім і мою родину, вбережи нас від хвороб і втрат, наповни наші серця вдячністю, і нехай у нашому домі завжди буде молитва. Я вірю, що з тобою моє життя зміниться. Я знаю, що під Твоїм покровом я в безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Маріє, благослови моїх дітей, дай їм здоров'я тіла і чистоту серця, веди їх дорогою правди і добра, збережи їхні душі від спокус цього світу. Маріє, покрий нас усіх своїм покровом, бережи наш дім від усякого зла, вбережи нас від хвороб, втрат і небезпек, наповни наше життя миром і любов'ю. Нехай ангели стоять на варті біля наших дверей. Небесна Мати, коли мої діти роблять перші кроки, тримай їх за руку. Коли вони помиляються, піднімай їх. Коли вони сумніваються, дай їм світло віри. Коли вони падають, допомагай їм встати. Коли вони радіють, радій разом з ними. Марія, навчи нас жити у взаємній повазі, навчи нас бути вдячними одне одному, навчи нас допомагати без користі, навчи нас молитися разом і навчи нас прощати навіть у найважчі хвилини.
Нехай у нашій сім'ї панує мир і злагода, нехай наш дім буде сповнений сміху і тепла, нехай кожен день ми починаємо з подяки Богові, і нехай жодна буря не розіб'є нашої єдності, бо ми під Твоїм святим покровом. Я довіряю Тобі усе своє життя, я віддаю Тобі моїх дітей і мою родину. Веди нас дорогою віри, надії та любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе у тиші й смиренні, тільки Ти знаєш усі мої потаємні прохання, тільки Ти бачиш мої сльози, тільки Ти чуєш крик моєї душі серед ночі. Я дякую Тобі за кожен день мого життя, дякую за мить, коли Ти оберігала мене від біди, дякую за тих, кого Ти привела у моє життя, дякую за Твою любов, яка не знає меж. Вклади в моє серце віру, дай мені надію, дай мені любов, яка покриває всі образи, дай мені спокій, який перемагає тривогу. Пресвята Діво, покрий мене своїм святим покровом, закрий від усякого зла і підступів ворога, будь моїм світлом, коли я гублю шлях, будь моїм захистом, коли я слабну. Мати Божа, зціли моє тіло від хвороб, зціли мою душу від болю, зціли мої стосунки від недорозуміння і зціли мою віру від сумнівів. Я вірю, що Ти можеш творити чудеса. Я знаю, що під Твоїм покровом немає безнадії. Я впевнена, що Твоє заступництво змінює долі. Прийми мою молитву, передай її своєму синові. Нехай кожна моя сльоза стане зерном радості, і нехай моє життя буде свідченням Твоєї опіки. Я прославляю Тебе, Богородице, бо Ти моя надія, моя радість і моя захисниця. Залишайся поруч зі мною завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з глибокою вірою. Я приношу під Твій покров усіх, кого люблю. Віддаю Тобі свій дім, свою родину і своє серце. Лише Ти знаєш, чого нам найбільше потрібно. Маріє, будь стіною навколо нашої оселі. Не допусти, щоб зло переступило наш поріг. Збережи нас від заздрості, гніву і ненависті. Наповни наші серця миром і любов'ю. Покрий наш дім своїм святим покровом. Нехай він стане місцем молитви і спокою, нехай у ньому панує розуміння і злагода, нехай кожне слово буде сказане з любов'ю, нехай кожен день починається з подяки Богові. Пресвята Марія, благослови моїх дітей і внуків, вбережи їх від хвороби й небезпек, вчи їх ходити шляхом правди і добра, нехай вони завжди мають віру у своєму серці. Очисти наш дім від усякої темряви, нехай світло Божої благодаті наповнює кожну кімнату, нехай ангели охороняють наші двері і вікна. Я віддаю Тобі всі наші радості і болі, всі наші мрії і страхи, всі наші надії і сумніви, бо знаю, що під Твоїм покровом ми в безпеці, і з Твоїм заступництвом жодне зло не переможе нас. Пресвята Діво Маріє, будь з нами завжди, вранці, вдень і вночі. Будь нашим миром, нашим захистом і нашою надією, і нехай кожен, хто увійде до нашого дому, відчує Твою любов і Божу присутність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.